Привіт! Це CSMENT. Минуло два тижні з великого оновлення. До наступного мейджора вже менше місяця. Виходить, що на таймлайні ми десь ось тут. Тож ми вирішили, що саме час дивитись ринок, проаналізувати вплив нещодавних змін та зробити кілька прогнозів щодо підготовки до мейджора. А перед тим, як ви зручно сядете і підготуєте блокноти, щоб записувати, ми попросимо вас підписатись на цей канал. До трьох тисяч підписників лишилось зовсім небагато. Тож зробіть і ви свій внесок в розвиток цього каналу, а ми не залишимо вас без актуальних новин. Тож, з чого розпочнемо? Стільки всього цікавого, але аномальних змін дуже мало. Ми дуже довго чекали на новий кейс, але ще більше ми чекали на кейс, який піде з активного пулу. Перші кілька днів після оновлення ком'юніті з'ясовувало, який саме кейс ми більше не побачимо в дропі. Підозра пала на Snakebite, і його ціна на Steam Market підскочила на сорок відсотків в моменті. Втім, очевидно, дива не сталося. Цей кейс був в ротації два роки. Зараз його ціна відскочила, а пропозиція в Steam нараховує більше шестисот тисяч штук. Snakebite не є дуже популярним кейсом, і відкривають його значно менше за інші. Тому логічно, що прибрати мали б його, а не, наприклад, Fracture. Ми не побачили офіційної заяви від Valve, але з кожної праски кричать, що Snakebite прибрали. кей ес Database так не думає. І ми не можемо достовірно сказати, чи є змійка в пулі, чи немає. Якщо ви ловили Snakebite в щотижневому пулі, напишіть про це в коментарі. Ми зі свого боку можемо лише зробити наступний висновок. Snakebite був в грі дуже довго, і його наявність завелика, а популярність замаленька, тож швидкого зростання бути не може. Ми радимо слідкувати за цим кейсом, щоб мати можливість зробити вигідну довгострокову інвестицію. З іншими кейсами справи приблизно ті самі. Оновлення не спричинило сильного зростання, тож поки є коридор для входу, але він може стати іще більше. Кейси дуже залежать від новин, і цей домейджорний період треба бути на поготові. За місяць до мейджора починає працювати одна і та сама тенденція. Люди зливають інвентар, щоб отримати баланс для подальшої купівлі Viewer Pass та капсул на знижках. Масштаб цього розпродажу визначає тільки цікавість ком'юніті до мейджора. Але ми теж хочемо готуватись до мейджору. І що нам тоді продавати? Ми, звісно, поділимось своєю підготовкою до мейджора в нашому Telegram-каналі. Тож на нього треба обов'язково підписатись. В нас закуплені капсули Парижу. Але що з ними робити на поточному етапі? Не дивлячись на скачки після оновлення, Париж не показав зростання, лишившись в районі дев'яти гривень за штуку. А попереду вже нові наліпки. Якщо подивитись на ситуацію за три останніх мейджори, то ми побачимо неоднозначну ситуацію. На графіку капсул Антверпена видно реакцію на контент двох інших мейджорів. Коли з'явились наліпки Ріо, Антверпен підріс, бо його дизайн, очевидно, кращий за Ріо.
Втім, вихід контенту під паризький мейджор обвалив графік. Бо загалом дизайни схожі, команди в більшості теж. Виходить гадання на кавовій гущі, який контент принесе нам Копенгаген. Буде це дефолтні наліпки, чи може Valve зроблять щось круте? Нагадаємо, вони оновили систему наліплювання. Можливо, в їх планах існує щось революційне? На жаль, в майбутнє заглянути не можемо. В сучасності теж деяка габела, бо капсули Парижу продавати зараз немає сенсу. Можливо, у вас є інші наліпки в інвентарях? Всі бачили ці скажені крафти. Наш підписник ось зробив один для себе. А в ком'юніті ширяться просто шедевральні роботи. Нові можливості крафта дали нове життя давно забутим наліпкам. Ось, наприклад, джі джі. В піку виросла майже втричі через можливість зробити не дуже політкоректні крафти. І ще декілька прикладів на вашому екрані. Що якщо продавати скіни? Це можна зробити, але не прямо зараз. Скіни не є настільки волатильними, як кейси, вони відреагували на оновлення, але не сильно. Є декілька конкретних ганів, з якими виходять гарні крафти, але це вже вам мало пощастити мати цей скін в своєму інвентарі. Все інше зросло поволі і буде рости тільки за умови напливу великої кількості активних гравців, що неминуче під час мейджору. Тож кілька тижнів ще можна почекати. Є ще й дрібні категорії айтемів, які можна купити або продати. Сувенірні набори. Вони спокійні, дуже залежать від ротації мап, якої на цьому мейджорі бути не має. Як і інші предмети, сувенірні набори скоріш за все будуть продавати, щоб купити пропуск глядача. Паризькі набори точно просядуть. І, можливо, є сенс їх навіть купувати, а не продавати. Нагадаємо, що купувались вони всередині гри за сто десять гривень один набір. Нашивки, а саме логотипи команд, які можна помістити на агента, з'являлися лише раз під час мейджора в Стокгольмі в дві тисячі двадцять першому році. І вони собі чилять, бо альтернативи немає. Але кожен мейджор то ризик, що альтернатива все ж буде. Особливо зараз в ка ес два, де є огляд гранат та скіни на Зевс. Valve точно не відмовляється від ще однієї ланки доходу. Але чи будуть це саме нашивки, ми не знаємо. Закликаємо вас бути уважними. Якщо підбити висновки, ситуація дуже цікава. Новий кейс є, велике оновлення також, але ринок відреагував помірно. Нової хвилі кейсів ми не побачили. А попереду мейджор, під який ринок зазвичай просідає. І є шанси, що Valve вирішать нас здивувати якимось крутим контентом під перший мейджор в історії їх нової гри. Гри, в яку треба залучати нових гравців.
І якщо ці нові гравці з'являться, ринок точно піде вгору. Ми будемо і далі слідкувати та тримати вас в курсі новин. Ви маєте бути підписані на цей канал та ввімкнути дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Поставте лайк, якщо це відео було вам цікаве, та діліться своїми думками з приводу ринку в коментарях. З вами були CSMENT, ваш гід у світ інвестицій Steam.